Привіт, любі раки! Це ваш гороскоп на цей тиждень, тобто з 19 по 25 серпня. Турбулентність у суспільстві та напружені ситуації на цьому тижні можуть зіграти вам на руку насправді. Можливо, ви відчуєте підтримку вищих сил або впливових осіб. Ймовірні поїздки, переговори, вирішення справ з документами. Наприклад, я теж рак, і цього тижня я отримала документи, на які я чекала 2,5 місяці. Можуть бути надумані страхи, незаплановані розтрати, вимушений переїзд. Можливо, ви зміните квартиру або кудись переїдете. Але попри хвилювання та напругу ви отримаєте шанс змінити своє життя на краще. Доля ніби ставить вас перед вибором вирішити нарешті своє майбутнє. Може страждати техніка, транспорт, проблеми з навчанням чи іспитами. Ми пам'ятаємо, що зараз у нас йде до 28 серпня період ретро Меркурію. І в цей період зазвичай можуть бути проблеми з технікою, автомобілем, все що завгодно. В мене, наприклад, дуже були великі проблеми з холодильником цього тижня. А також на ретро Меркурій краще не починати прям щось нове, але ми можемо переробляти те, що ми колись вже починали. Наприклад, ми купили колись навчання, в нас не було сил його почати, або ми починали і бросали, і зараз ми можемо знов почати це навчання, продовжити нібито. Несподівані новини можуть стосуватися фінансів, повернення коштів, інвестицій, кредитів, соціальних виплат від держави і взагалі згадайте, де ваші гроші застрягли, да? Можливо, ви комусь в борг дали, можливо, хтось там щось вам не виплатив. Займіться цими питаннями цього тижня. Активна також тема зустрічі чи розмов зі старими друзями. Також ви можете проходити повторне обстеження здоров'я. Можливо, ви приїхали додому і ви вирішили піти до лікарів, а можливо, щось буде турбувати. Психологічні зміни також відбудуться. І взагалі ми пам'ятаємо, що в нас тільки що пройшла повня, а після повні ще декілька днів в нас може бути підвищений емоційний стан, тож слідкуйте за своїм емоційним здоров'ям. Ви ніби позбавляєтесь чогось непотрібного, оновлюєтесь та трансформуєтесь. Хай ваш гороскоп вам допомагає, а ми з вами зустрінемось наступного тижня.